Привіт-привіт! Хто готується до НМТ з математики, то сьогодні пропоную повторити ось таку тему, як нерівності, системи нерівностей. Справа в тому, що на НМТ, на ЗНО досить багато зустрічається таких нерівностей, а також нерівності ще й використовуються в задачах з параметром, де треба там вам щось з чимось ще й порівнювати, тому там без нерівностей не обійтись ніяк. Ну, сьогодні ми подивимось минулорічні тести, які були приклади в минулорічних тестах на цю тему. В одному відео я не зможу з вами охопити всю тему, тому кому цікаво, заходьте в опис під відео, знайомтесь, можна стати спонсором мого каналу. Для спонсорів буде відкрито доступ до 40 тем підготовки до НМТ з математики. Там всі-всі теми розглядаються досить детально, з прикладами. В основному я брала приклади 24 і 23 років. Тому заходьте, читайте, знайомтесь, задавайте питання. Залюбки підкажу, відповім і будемо разом з вами готуватись до НМТ. А тепер давайте зрозуміємо, де в житті використовуються нерівності і для чого взагалі ми їх вивчаємо. Наприклад, якщо ви плануєте якусь покупку і вам треба купити смартфон, але ви знаєте, що вам треба певна сума, наприклад, 10 тисяч гривень, ви знаєте, яка сума у вас вже є накопичена. І поки ви накопичуєте, наприклад, у вас вже є 5, 7, 8 тисяч гривень, ви ж її порівнюєте з тою сумою, до якої ви хочете наблизитись. І весь час ви розумієте, що ваша сума, наприклад, менша за заплановану тоді покупку, поки ви не можете зробити. Або коли ви займаєтесь спортом і вам важливо споживати правильну кількість калорій і не набирати зайву вагу, то є така відома нерівність, що спожиті калорії повинні бути менші, ніж витрачені калорії. Інакше ви просто наберете зайву вагу. Також, коли ви пакуєте свої речі для перельоту літаком, то ви перевіряєте, чи вага вашої валізи менша або рівна 20 кг. Якщо менша або рівна, о, добре, а якщо вже більше, то треба щось розпакувати і щось викласти. Як ви зрозуміли, нерівності використовуються в житті, і тому давайте з вами поговоримо, як же розв'язувати лінійні нерівності, що це взагалі таке. От почнемо з такого прикладу. Розв'яжіть нерівність. І ми маємо нерівність, де, зверніть увагу, х в першій степені. Це дуже важливо, тому що така нерівність називається лінійною. Точно так же і згадуйте, як рівняння виду ax дорівнює b – це лінійне рівняння, тому що тут нема квадратика, тут перша степінь, то точно так же і в нерівностях, якщо у вас х в першій степені, немає х в квадраті, то і спосіб вирішення такої нерівності він простіший. Тобто ми ще з вами окремо на іншому уроці будемо говорити про квадратні нерівності і про метод інтервалів. Сьогодні ж просто поговоримо, який же алгоритм розв'язку лінійних нерівностей. Так от, в таких нерівностях, точно так же, як і в рівнянні, ми повинні все, що з іксами, перенести в одну сторону нерівності, все, що не з іксами, в другу сторону нерівності, щоб потім розділити нерівність і виразити х з цієї нерівності.
Давайте перенесемо. У нас х нехай залишається ось з цього боку, тобто зліва, і це буде мінус 2х менше або рівне, а 7 перенесемо вправо, і це вже буде мінус 7 і мінус 3. Тобто, так як і в рівнянні ми переносимо члени нерівності, але не забуваємо при цьому міняти знак. Що тепер ми маємо? Ми маємо, що зліва у нас мінус 2х менше або рівне, а ось тут у нас мінус 10. Але тут важливий нюанс ви повинні пам'ятати. Якщо ви виражаєте в рівняннях, то ви просто ділите на коефіцієнт, що стоїть біля х, і ні за що вже не думаєте. Ви поділите на а, зліва і справа отримаєте, що х дорівнює b на а. Но в нерівностях ще треба дуже уважно слідкувати за тим, на яке значення ви ділите, додатнє чи від'ємне. От в даному випадку ми будемо виражати х, і нам треба розділити на від'ємне значення, мінус 2. І якщо це значення від'ємне, то знак нерівності міняється на протилежний. Це дуже важливо запам'ятати. Знак нерівності міняємо. Тобто я вже ділю на мінус 2, я отримую просто х, але оскільки мінус 2 від'ємне, я міняю знак, то це буде більше або рівне. І мінус 10 ділимо на мінус 2, маємо 5. Отже, ми отримали ось таку нову нерівність. Ну, щоб зрозуміти, як записати розв'язок цієї нерівності, треба зрозуміти, що таке числові проміжки. Числовий проміжок – це якщо є якісь значення, в даному випадку у нас ікси розглядаються, тобто якась вісь значень іксів, де розміщені всі значення від мінус нескінченності, від якогось там найменшого числа до плюс нескінченності. І оскільки ми отримали тут п'ятірочку, то я це 5 тут позначаю, але позначаю не просто 5, а оскільки знак і більше або рівне, то я ще 5 включаю, тому 5 тут заштриховую, це значить, що 5 включається в розв'язок. І ми повинні вказати всі значення більше або рівне 5. Всі більше або рівне 5 – це ті, які йдуть вправо, тому що зліва у нас менше значення, справа більше. Отже, це, подивіться, від 5 до плюс нескінченності всі значення, які більше 5. І записуємо ми такий проміжок. Дивіться, оскільки 5 ми включаємо, то це квадратна дужка від 5 до плюс нескінченності. Це значить, що 5 ми включаємо, і 5 є також розв'язком цієї нерівності, і всі числа, які більше 5. Тобто ось це і є розв'язок цієї нерівності. Тобто сюди підходить, на відміну від рівняння, коли ми мали просто одне значення х, сюди підходить промінь, бо відрізок це включає дві точки, а у нас вийшов промінь, тобто від якоїсь точки і до плюс нескінченності. Отже, відповідь в цій задачі від 5 до плюс нескінченності – це відповідь Г. Далі розв'яжіть, ви вже розібрались, ікси залишаємо з одного боку, числа переносимо в інший. Тоді це буде мінус 8х ми залишаємо зліва, знак залишається, і 2 переносимо сюди, воно стає з мінусом, тобто 4 мінус 2, отже буде 2.
Щоб звільнитись від коефіцієнта перед іксом, ділимо на мінус 8. Пам'ятаємо, що мінус 8 від'ємне число, значить тоді вже буде х і знак нерівності міняємо. Було більше, стане менше. Менше і ділимо 2 на мінус 8. По-перше, буде мінус, а по-друге, 2 восьмих можна скоротити як 1 четверта. Отже, це буде мінус 1 четверта. І якщо ви дивитесь у відповідях записані, подивіться, результати у вигляді дробів, мінус 1 четверта, мінус 3 четвертих, то так і залишаєте. Якби треба було перевести в десятковий дріб, то 1 четверта – це ми домножаємо чисельник знаменник на 25, то це буде 25 сотих, щоб добитись число в знаменнику кратне 10, і тоді це буде ось так, 0,25. Ну, оскільки у відповідях дроби, то так і залишаємо. Тепер давайте виділимо на числовій осі іксів, який же це проміжок. Всі значення ікса, які менше мінус 1 четверта, не включаючи, то ми малюємо цю точку виколотою мінус 1 четверта. І всі значення, які менше, це вліво. Отже, від мінус нескінченності до мінус 1 четвертої цей проміжок можна записати так: мінус нескінченність, мінус 1 четверта і кругла дужка. Кругла, тому що це число не включається. Отже, серед всіх варіантів, подивіться, це відповідь А. У 2024 році був ось такий приклад. Подивіться, ми тільки що подібний розв'язали, тобто є якась різниця якихось чисел і дробів або дробів, і помножити на щось, і треба зрозуміти, яке це число буде, додатнє чи від'ємне, бо ми будемо на нього ділити, і, відповідно, знак нерівності або міняти, або не міняти. Тобто не спішіть зразу ділити на цей вираз, зрозумійте, що це за число, яке воно, чи більше нуля, чи менше нуля. Отже, окремо ми віднімемо 4 третіх мінус 2. Якщо у нас дріб і число, то завжди зводимо до знаменника, який має дріб, тобто до трійки. Тепер тут додатковим множником буде 3. І тоді, дивіться, 4 мінус 3 множимо на 2 – 6. Ми маємо, що це мінус 2 в чисельнику на 3 або мінус 2 третіх. Отже, це число від'ємне, менше нуля. Тоді перепишемо нашу нерівність таким чином, як мінус 2 третіх, це ось цей вираз в дужках, помножити. Далі х мінус 2 менше нуля. Якщо ми хочемо звільнитись від мінус 2 третіх, то треба розділити на мінус 2 третіх зліва і справа. Якщо розділимо, то це від'ємне значення, значить знак нерівності буде мінятись обов'язково.
Знак міняється, тому що деякі можуть поспішити просто поділити і не поміняти знак, і це буде неправильно. Отже, ділимо, зліва залишається х мінус 2, знак нерівності міняємо більше, і 0 ділимо на будь-яке число, це буде 0. Все, прийшли до простого виду, це буде х більше, і 2 переносимо вправо, мінус 2 стає уже 2, більше 2. Вказати число, яке є розв'язком нерівності. Дивіться, взагалі розв'язком нерівності буде 2 виколота точка і все, що більше 2. Тепер дивимось, 2 не попадає, тому що тут строга нерівність, 2 не попадає в розв'язок, мінус 3 лівіше ні, мінус 2 лівіше ні, 0 ні. А 3 так, дійсно, воно буде справа від 2, тобто 3 являється розв'язком цієї нерівності. Ну що ж, перейдемо тепер до систем нерівностей. З нерівностями, я думаю, ви розібрались. А тепер подивимося, що ж таке системи нерівностей. Системи нерівностей схожі до системи рівнянь, коли у нас дві нерівності, але через одну змінну х, з якоюсь змінною х. Тоді ви маєте розв'язок однієї нерівності, там якесь число у вас і у вас всі значення, які йдуть сюди, і якесь число і всі значення сюди, то ви дивитесь, де перетинаються у вас ці розв'язки. Тобто, якщо тут ми йшли вправо, а тут вліво, то перетином буде ось якийсь ось цей відрізок. Тобто, коли шукаємо розв'язок нерівності, то шукаємо перетин розв'язків. Перетин розв'язків тих нерівностей, що входять в цю систему. От давайте на цьому прикладі, дивіться, тут уже зразу виражений х більше мінус 3 і х менше або рівне 7. Дуже просто, тому що не треба виражати, тут виділяти х, ділити на щось, віднімати щось, х уже виражений і відомо, яким значенням належить х для першої нерівності і для другої нерівності. Тоді ви просто на числовій осі, тут уже треба обов'язково малювати, щоб не заплутатись, не полініться, намалюйте цю вісь іксів і відкладіть ці розв'язки. Дивіться, якщо більше мінус 3, мінус 3 не включаємо в розв'язок, і більше мінус 3 – це всі значення ось сюди. А якщо ми 7 маємо ще і всі значення, які менше або рівне 7, то ви малюєте цю точку 7. Зрозуміло, що вона правіше, бо це більше значення, вона заштрихована, бо вона тут включається, менше або рівне. І менше або рівне – це всі значення, які вліво. Де у нас іде перетин цих двох розв'язків, подивіться, ці всі пішли сюди, ці сюди. Перетин у нас – це оцей відрізочок, але дуже уважно його треба написати. Тобто розв'язком для цієї системи є від мінус 3, не включаючи, до 7 включно.
Це якби просили вас розв'язок записати. Ну, а якщо треба вказати число, яке задовольняє систему нерівностей, то це число, яке попадає саме в цей проміжок від мінус 3 до 7. Дивимось, мінус 3 – ні, тому що тут ми викалуємо точку мінус 3, мінус 10 – ні, воно лівіше, 10 правіше, 6, ага, 6, да, 6 десь тут у нас, а мінус 6 також лівіше. Тобто 6 є тим числом, яке попадає в проміжок від мінус 3 не включно до 7 включно. Ось така система. Х більше або рівне мінус 4. Тут уже зразу виражений х, нічого робити не будемо, просто перепишемо. А в другій нерівності треба все-таки виразити х. Для цього треба розділити на той коефіцієнт, що стоїть перед х, тобто на 2. Тоді х менше, тому що ми ділимо на додатнє число, значить знак нерівності не міняється, і 5 ділимо на 2, це буде 2,5. І дивимось, де перетинаються ці два розв'язки. Дивіться, мінус 4 лівіше, бо це від'ємне число, заштрихована точка мінус 4, і всі значення, які більше, мінус 4. І 2,5 виколота точка правіше, і всі значення, які менше, 2,5. Перетинаються ці два розв'язки, відповідно, між цими числами від мінус 4 до 2,5. Записати треба правильно, оскільки мінус 4 включається, то тут квадратна дужка, а якщо 2,5 не включається, то це кругла дужка, 2,5 і кругла дужка. Дивимось, мінус 4, 2,5, це відповідь В. Ну що ж, я думаю, це відео було цікавим для вас. Якщо так, поставте лайк, якщо розібрались, поставте ще й собі лайк. А ми зустрінемось з вами в наступному відео, де продовжимо розбирати завдання минулорічних тестів і будемо знайомитись з наступними темами, що дозволяють якісно і швидко підготуватись до НМТ. Тому приходьте на наступні уроки. До нових уроків. Все буде Україна!